Так, всім привіт! Виглядає так, ніби ми починаємо нову сторінку влогів дня на YouTube. Хотіла сьогодні почати таку влогову сторіночку вихідного дня, коли неділя і коли я можу показати вам ну, своє життя, що я роблю протягом дня. Я думаю, що це буде прикольно, тому вам повинно сподобатись. На сніданок у мене завжди щось типу цього. Кава в ідеальній кружечки, яку мені привезла Іра. І ще е, зазвичай я їм якусь кашу, але зараз я просто не постаралась і зробила все те, що я зробила. Зараз ми підемо збиратись, і я думаю, що е, сьогодні ми будемо робити тільки те, що відпочивати, або повчимо латвійську. Але я думаю, що я придумаю ще щось. Зараз почну, напевно, трохи спочатку, для тих, хто, може, зайшов тільки щойно і не знає, хто я, що я роблю. Мене звати Даша, і я почала свій челендж сто днів влогу дня в Instagram. Я зараз живу в Ризі, я тут працюю, я тут навчаюсь і я тут вчу мову. Переїхала я сюди, грубо кажучи, два роки тому. Але прям остаточно тут залишитись я вирішила, напевно, місяці два тому. Почнемо взагалі з влогу дня. Свого, як я почала в Instagram, я буду трішки фарбуватись і вам розказувати, щоб трохи не гаяти час. Я почала вести влоги дня в Instagram, сто влогів дня. Мене питають взагалі, чому я це роблю, взагалі для чого, яка кінцева ціль, яка кінцева мета. Насправді, кінцевої мети в мене як такої немає. В мене немає, там, я не знаю, набрати десять мільйонів підписників, в мене немає там заробити десять мільйонів доларів. Звичайно, якісь такі цілі є, але насправді це для мене зараз не на першому плані. І почала я, напевно, через те, що я дуже довго хотіла сама почати свій влог десь або в Ютубі, або в Instagram. Тому як частинка моєї творчості це перейшло, от, напевно, в Instagram. І так. Але друге, чому я не почала це робити до того, бо в мене було просто дуже <laughs> дивне життя, в якому я не могла розібрати, що я хочу. В мене планувався переїзд, який трошечки не вдався, і через це півроку для мене пройшло, ну, я вже зараз можу сказати, що трохи в такій депресії, бо в мене були невдалі спроби піти на роботу, були невдалі інтерв'ю, і це все одне на одного накладалось, в мене не було заробітку в цілому.
Um, я сиділа вдома і все. Я не знала, що я хочу робити. Я не знала, чи ми переїдемо, чи ми не переїдемо. Я не знала взагалі, куди рухатись, чи мені тут шукати роботу, чи мені десь шукати роботу, чи я хочу в Ризі бути, чи не в Ризі. Коротше, це було трошки важким періодом, і наразі це все пройшло. <laughs> Я знайшла роботу в Ризі, і я тут залишилась. І я тут зараз почала вчити мову. Так як я планую тут залишитись, напевно, на такий достатньо вагомий для мене період, принаймні років п'ять, як я собі, принаймні років три я точно собі бачу. А далі, в принципі, подивимось. Тому це я вважаю, що краще, краще себе перестрахувати і почати вчити мову країни, в якій ти живеш. Сьогодні в мене такий лайтовий дуже день. Я хотіла повчити латвійську, зараз вийти кудись погуляти, посидіти в кафе, десь щось поробити. Так, я ще зараз читаю книжку «Сім чоловіків Евелін Х'юго». Я не знаю, мені здається, це взагалі було розпіарено дуже давно, <laughs> бо я бачу відоси тільки, я не знаю, рік тому, але я сама почала це читати, може, ну, тиждень тому. І це реально прикольна книга, вона така невелика, триста з чимось, чотириста сторіночок. Ну, тобто це не дуже багато, воно там, не знаю, <laughs> якщо маленьким шрифтом, то може двісті п'ятдесят або триста. Тому в мене сьогодні ще було по плану е, дочитати, напевно, цю книжку, бо я вже там десь на якійсь двохсотій, двісті тридцятій сторінці. Там, в принципі, знаєте, така трошки лайтова історія. Евелін, вона дає інтерв'ю про всіх своїх чоловіків. Як такого там якогось сильно розумного контексту я там не бачу. Ну, просто цікава історія послухати про те, як хто жив. І якщо, якщо я не помиляюсь, а я точно не помиляюсь, не помиляюсь, це акторка, ну, це акторка, яка не існувала, в принципі. Це повністю вигадана історія, тому прикольно. Як я вам і сказала, в мене зараз е, такий період, коли я тільки-тільки відходжу від свого просто періоду піврічного затишшя, тому почала вести навіть ці відео, і реально мене поки що це дуже сильно мотивує. Як таке хобі, знаєте, коли ти ще не вийшов з зони комфорту, коли ти ще не вийшов кудись там у світ, але ти починаєш тільки-тільки виходити. Більше це схоже навіть в Instagram на родину, знаєте, яка тебе підтримує, пише класні коменти. Хотіла показати просто цю милу штучку, яку мені подарував хлопець. Я її не показувала в Instagram. Це ем, Крем від Chanel. Така мила штучка. І наймиліше в цьому те, <laughs> це якийсь гідрокрем. Почитайте потім собі, для зволоження його використовую. Там десь один раз на день, може один раз на два дні. Коротше, не дуже переусердствую. Він пахне так, наче крем від загару десь років п'ятнадцять тому, або років десять тому, коли ми їздили на море в Крим, <laughs> і мама е, ним, знаєте, мастила мене, себе, і воно реально пахне так, я... Ти коли його намачиш, ти реально відчуваєш, наче ти лежиш на пляжі, знаєте, оце Чорне море, а, лежиш на пляжі. Дитинство, прям дитинство. Так, ще поки ми тут сидимо, фарбуємось, в мене є дуже мила косметика, яку мені подарувала подружка і з компанії, в якій вона працює. Так що я, маючи нагоду, пропіарю просто її милу компанію. <laughs> Так, і ще така штучка. У мене ще є, насправді, купа речей. У мене блиск для губ, купа помад, напевно, та гігієнічних. І ось наймиліше, і чим я найчастіше взагалі користуюсь, це тінт та така база під, база під тон. Погода тут така, треба бути готовим до всього. От ти виходиш, хтось в футболці вийшов, хтось вийшов в пальто, хтось в куртці, а хтось вийшов на пляж. Тому я оділась так, трошки нейтрально. А ще, як ви можете побачити, я обожнюю аніме. <laughs> Ненавиджу аніме. Вибачаюсь, це моя персональна думка. Просто не можу. Я не можу, просто не можу <laughs> дивитися це аніме. Я люблю, коли там все чисто, бо, е, якщо чесно, часто там все тільки чашечки на столі. І мене це просто бісить. Це прекрасно. Це просто... Хто молодець? Я молодець. Хотіла сказати, що мені подобається Латвія, це те, що коли ти переходиш на переході, тебе одразу пропускають. <laughs> І за те, що тут майже немає людей, я просто можу ходити десь, дивитись якісь вулички, вулички і все. І це просто супер, реально. Я не знаю, в мене стільки кайфу від тих місць, де нема людей. От коли ми приїжджаємо кожен раз, не знаю, в якесь людне місце, ми обираємо реально сезон, коли там немає майже людей. Це нереально. Ще раз скажу про те, як я зараз вчу мову.
Бо я взяла собі таку стратегію саму дієво повторювати спочатку одразу, потім через там двадцять хвилин, да, потім через день, потім через місяць, але в мене воно так. Приходжу додому, на наступний день я повторюю все те, що я вивчила. І я себе не загружаю дуже словами, я просто вчу ті, які ми були, ну, проходимо на парі, щоб це було, ну, знаєте, щоб це реально були не просто слова, які я взяла там з голови, а щоб ми потім повторили їх же саме на парі. Потім я там виписую, проходжу тести, і зараз я можу сказати, що я на свій рівень А один, ну, такий, знаєте, професіонал. Бо я реально, ну, нормально говорю на рівні А один. Es dzīvoju Rīgā, <laughs> es esmu no Ukrainas. Jā, es esmu divdesmit viens gads. Paldies, visu labu, ļoti patīkami. <laughs> Да, ще я знаю, es runāju український, англійський, and that's all. Покажу вам ще забіг, бо я наче вийшла, а тупо скіпнула, ну, реально цікаву частину, реально части-, цікаву частину взагалі життя Латвії. Я зараз спеціально вийду, бо я кудись просто зайшла, не зрозуміло куди, але я вам покажу. Так, я вже прийшла додому і е, там був чемпіонат. Я, якщо чесно, не засняла фінал. Звичайно, попала на першу десятку, яка бігла, а потім, коли я захотіла подивитися фінал, оказується, що він був в якомусь другому місці, десь е, на набережній. Але вже було пізно. Коротше, сьогодні я вам хотіла розказати е, просто ідеальний рецепт брауні, по якому я готовлю брауні постійно. Коротше, нам треба двісті, нам треба сто вісімдесят грам масла, шоколадку, двісті, двісті десь грам. Я беру молочну і чорну, просто в мене, я не знаю, дві самі дешеві шоколадки, які були в Римі. Спочатку розтопить шоколадку з маслом, потім додати сахар, сахар розтане, знімаємо це все, додаємо туди яйця, коли воно стине, три яйця, і муки десь сто двадцять п'ять грам. Отак от. Зараз я вам покажу, як я буду розмішувати, ви побачите. Все, що нам залишилося, тільки туди додати три яйця.
Я думаю, що це основна частина, в принципі, дня закінчилась, тому я б хотіла зараз так трошки підсумувати те, що ми бачили, <laughs> це те, що весь день, який ви зі мною були. Я в наступних відео можу більше розказати про те, які тут ціни, як я роблю документи, які в мене зараз документи, де я навчаюсь, де я працюю. <laughs> Боже, серцевий напад. Пішов в чат. Я все одно буду продовжувати знімати сюди відео, коли в мене буде на це натхнення або буде час. Бо мені реально подобається показувати більш все в такому контексті, коли ти можеш говорити, а коли, а не коли ти просто записуєш якісь відоси. А мої думки ви можете подивитися в Instagram. Я тут десь його, я тут десь їх е, вставлю просто посилання. <laughs> Да. Тому я бажаю вам гарного дня і на все добре. Якщо щось треба, то пишіть, дзвоніть. Ні, не дзвоніть, у мене не працює. Дзвоніть по WhatsApp, <laughs> в Telegram пишіть. <laughs> Та, але краще не треба. Все, бажаю вам гарного дня і чао, підписуйтесь на канал, дивіться мої відоси і пишіть щось в коментарі. Обов'язково, обов'язково.